Вітаю всіх! Продовжуємо відео. Я хочу подивитись якість життя населення України. Якість життя населення України. Ну, на територіях не окупованих, звісно, мене цікавить. Якість життя населення України, бо з таким планом Зеленського я боюсь, що ми будемо в одному місці знаходитися. Так, давайте, якість життя населення України. На неокупованих територіях, звісно, не те, що під Україну. Колесо фортуни, все по колу в нас. Угу. Знову ж таки, диявол. Ми всі залежні від війни. Виживання. Сімка мечів. Хто як може, той так і виживає. Що мені сказати? Кінцевий результат. Ось, пішов, тиск обставин. Тепер дивіться. А кінцевий результат у нас який? Три карти серйозні випали. Сімка кубків. Багато розмов. Те, чого не виправдовується. Сімка кубків — оце надії, які не справдились. Розмови, надії, все це таке, вітає в облаках. Деякі вітають в облаках. Але кінцевий результат, що мені не подобається. Є тиск обставин серйозніший, давить все, і п'ятірка пентаклів — це матеріальні втрати. Звісно, в нас серйозні матеріальні втрати. При цьому нам потрібна конкретна фінансова допомога і підтримка людям, щоб оце все компенсувати. Це жах. А матеріальні втрати, розумійте, одне. Не потрібна окупація для матеріальних втрат. Що в Харкові відбувається, не буду коментувати. Ну, і не тільки Одеса. Одесу беремо. Ось вам робота ППО. Я категорично проти такої роботи ППО, тому що я проживаю на околицях міста, і мені такі канонади, ну, зовсім не потрібні, тому що я розумію, що може бути. Тобто околиці міста перші йдуть під ризик постійно. Вибачте, тоді немає різниці, є воно чи ні. Тому й справа. Якщо захищати, то все місто. Ну, не можна виділяти якісь райони під постійним ризиком, якісь ні. Тому ось у нас на цій почві з ППО і проблеми, бо наш мер Харкова за все місто. Це так, к слову. Наприклад, ось вам, будь ласка, руйнування. Це не окупована територія, мова про неокуповану територію, а там жопа в нас. І людям потрібно жити також, виживати, ті, хто там живе. Гроші на все потрібні, фінанси і ресурси, яких не просто не вистачає. Починаються хитрі дії, нечесні дії, хабарі, крадіжки. Це все від цього, ось вам яке життя.
Тепер сюди ж. Сюди ж. Наша влада зробить щось, щоб покращити якість життя людей в Україні. Наша влада зробить щось, щоб покращити якість життя людей в Україні. Давайте подивимось. Так, зміни. Це зміни, але суд — це зміни такі двоякі. Ну, хто б думав, вилізло. Залучення ресурсів. Знову це залучення ресурсів за кордону. Ну, ось постійно. О, свято знову. Якісь обіцянки, що все буде добре, але можливості в нас втрачаються. Чому я сказала, суд — це двояка тема. Нібито вони залучають, але ми ці всі можливості втрачаємо. Яке нахрен свято позитив? Співробітництво на позитив. Воно втрачають можливості, ми втрачаємо залучення цих грошей. Треба вже самим думати. Знову домовленості. Ви знаєте, зупинка війни. Оце буде зупинка війни, тому що ось тут далі ще йде туз пентаклів, це території. Втрата території буде, ну, зрозуміло. Ну, як втрата? Вони вже окуповані. Вони вже окуповані. І потім буде щось на тему допомоги на окупованій частині. Можливо. Буде через пінь колоду все. Ну, як завжди в нас. На жаль.